Криптохвиля захвачує весь світ. Всі десь щось там мутять, крутять, вертять, якісь мемкоїни, тапалки, хуапалки. Але що, якщо ти не хочеш ризикувати і хочеш стабільно заробляти? Ось тут на арену виходять стейблкоїни. Вони як долар, але цифрові. Тримаєш, зберігаєш, примножаєш. Що це, як це працює? Заварю какао, будем розчехлятися. U S D – це класика. Ти відчуваєш папірець, нюхаєш м, новенькі банкноти, але по суті це просто гроші. Натомість U S D T – це стейблкоін, той самий долар, але у цифровому вигляді, який не втрачає своєї вартості, бо прикріплений реальними резервами. Стейблкоїни мають різне маркування через відмінності в їх прив'язці, там різних механізмах підтримки, стабільності та різних блокчейнах, на яких вони існують. Наприклад, найпопулярніші U S D T та U S D C використовують фіат для забезпечення своєї вартості. І вони ні туди, ні сюди не скакає у ціні. А от DAI – це стейблкоін, який використовує криптовалюти для свого забезпечення. Тобто, якщо ти не хочеш продавати свій ефірчик, ти можеш його взяти і занести у MakerDAO і отримати свої стейблкоїни у співвідношенні ціна криптовалюти дорівнює енній кількості DAI, а один DAI – це один U S D. Ще такий стейблкоін є як PAXG, Pax Gold, тобто по назві можна зрозуміти, що він корелюється із ціною золота. Тобто один PAXG дорівнює одній унції золота. Він випускається компанією Paxos, у якого також є свій стейблкоін, який прив'язаний до долара, логічно ж. Має маркування як B U S D. B U S D взагалі зобов'язаний своєму широкому розповсюдженню у маси брендингу від Binance. Також є багато інших маловідомих цих стейблкоїнів, які набувають свою популярність, наприклад, F D U S D, випущений китайською компанією First Digital Limited. І новесенький, прям свіжий стейбл R L U S D від улюбленців сека компанії Ripple. І схвалення на використання у США їм підтвердили буквально десятого грудня. Я доволі радий, бо сижу у X R P по самі вуха. <laughs> Ну добре, що таке стейбл, ми розібрались. Цифрова валюта зазвичай прив'язана до долара США чи інших активів. А яка ж різниця, типу гроші у кармані чи на екрані? Йома, що ти хочеш від мене, Роман, да? <laughs> А я хочу, щоб ми повернулися до старої школи і згадали, що можна робити із U S D у real life, так сказати. <laughs> Саме перше, що приходить мені на думку, це банківські депозити. Якщо хоч на гривню є якісь відсотки, то на долар я так і не поняв, що за сміхота. Може, я щось не то клацаю, але впевнений, не набагато більше при правильних налаштуваннях. Коротше кажучи, якщо повезе, то знайдеш нуль цілих п'ять десятих — два відсотки, але я такого ще не бачив, і питання із цього витікає наступне. Ти ж хочеш заробляти, а не тільки зберігати. Да-да. Тому ось ці стейблкоїни відкривають можливості для значно вищої дохідності. Так, бонусом вони до того ж завжди у доступності витягнутої руки. Ха-ха. І не треба ждати і ходити ті банки там по чотири-шість місяців для доступу до своїх кровних, ну, цифрових уже ж.
І щоб ще більше убезопасить процес, все можна провертати на біржах. Наприклад, на Binance на момент запису відео можна застейкати тисячу U S D T під п'ять відсотків там річних. Якщо до п'ятисот доларів, то аж під всі десять. <laughs> На Bybit до п'ятисот U S D T дохідність буде дев'ять і шість відсотка, а більше то вже чотири і шість відсотка. А уже на O K X інша історія. Там до тисячі U S D T дохідність буде складати десять відсотків річних на перші сто вісімдесят днів, а потім три відсотки. Але пам'ятаємо, що їх можна забрати двома кнопками на екрані і перенести на той самий там Binance чи взагалі вивести на DeFi протокол і застейкати під більш класні відсотки. Наприклад, на одному із найбільших DeFi протоколів кредитування AAVE ти можеш здати свої U S D T мережі Оптимізм під двадцять один відсоток річного доходу. Це вже із складним відсотком. А середній річний відсоток все одно буде більше, ніж на біржах, і складатиме приблизно сім і сім відсотка. Насправді це залежить від попиту той чи іншої криптовалюти у займі. Це більш ризиковий варіант, але я скажу так, якщо воно пропрацювало п'ять плюс років, то нічого з ним надалі не станеться. Давайте для прикладу я швидко розкажу, як занести на одну із бірж свої кошти в оці ж гнучкі накопичення. Я вже завів гроші на Bybit через P два P. Як це зробити правильно, я показав в отому відосі, що буде зліва зверху. Підготовив я сто U S D T, потім зайшов на біржу, у верхній панельці я обрав фінанси, Earn, накопичення Bybit, шукаю U S D T, обираю доступну і підходящу для мене ставку, обираю її, вписую сто U S D T і бачу, що підпадаю в категорію до п'ятисот U S D T і отримуватиму під десять відсотків річних. Ці копійочки будуть появлятися у мене на фінансовому рахунку. Також я натискаю на автонакопичення і буду реінвестувати зароблену суму, тим самим створюючи оцей складний процент. І з ним уже буде дохідність зовсім інша. Складним відсотком називається процес, коли ти отримуєш дохід не тільки на свій капітал, але й на відсотки, зароблені під час оцього фармінгу. Тобто гроші працюють і заробляють грошики ж для тебе самого. Як це відбувається? Візьмемо для прикладу тисячу U S D T, які ти вклав під десять відсотків річних, із цією реінвестицією відсотків. Це при умові, що вони додаються раз на рік до твого капіталу. Тобто за перший рік ти заробиш тисячу сто доларів, за другий рік ти заробиш тисячу двісті десять доларів, а за третій ти заробиш тисячу триста тридцять один долар. І це ти тільки вклав тисячу доларів. У ситуації з криптою ще краще, тому що нагороди тобі приходять щоденно і щоденно реінвестуються у твій початковий капітал. Я тобі вже показував, який плюс до капіталу можна отримувати на тих самих DeFi протоколах. двадцять один відсоток вполне реальні цифри, якщо ти геть не хочеш перейматися за свої вкладення. Поклав, забув, бабки роблять бабки, круто.
Даже більше, чим круто. <laughs> На кінець дам тобі кілька лайфхаків, які допоможуть тобі ефективніше працювати із цими гнучкими заощадженнями. <laughs> Дроблення сум для вищого відсотка. На більшості платформ, наприклад, максимальні відсотки дають тільки на певні суми, наприклад, там п'ятсот або тисячу доларів. Але ніхто нам не каже не використовувати парочку акаунтів і розподіляти кошти так, щоб отримати максимальну вигоду. Альтернатива — це DeFi, де таких обмежень немає, але є свої ризики. Використання акцій і промопрограм. Часто біржі запускають спеціальні пропозиції з підвищеними там ставками для нових депозитів чи користувачів, такі як високодохідні лаунчпули, лаунчпади, кікстартери і багато різних привабливих активностей. Про ці і всі інші прибуткові активності я освітлюю одним із перших у себе в телеграм-каналі. Десь там буде ссылка внизу. <laughs> Перекидай кошти між гнучкими та фіксованими заощадженнями. Гнучкі заощадження тобі зручні для швидкого доступу до своїх коштів, але фіксовані часто мають просто вищий відсоток. Залишай частину коштів у гнучких для ліквідності, а решту переводь у фіксовані депозити. Автопоповнення. Не забувай використовувати цю функцію, щоб твої зароблені вже відсотки автоматично реінвестувались. Це допоможе максимізувати твій складний відсоток. Слідкуй, але не заганяйся за зміною ставок. Деякі платформи змінюють ставки залежно від ринку. Монітор їх, щоб у разі там зниження швидко перенести кошти на іншу вигіднішу платформу. Токени-посередники, наприклад, той самий P A X G, золотий стейблкоін, його можна використовувати для заощаджень із вигодою, коли долар падає. Ризики і захист. Використовуй кілька платформ для диверсифікації своїх ризиків. Якщо щось трапиться з однією, решта активів буде в тебе в безпеці. Ну і бонусом до всього я тобі дам можливість не боятись на самому початку свого інвест-шляху. І той, хто зареєструвався по моїх ссылках, що будуть в описі, можуть написати мені в Телеграм і задати питання. Спочатку я перевірю, чи ти дійсно зареєструвався по моїй рефералці, а потім відповім на всі питання. Всі посилання на біржі та мій особистий Телеграм будуть під цим відосом. Реєструйся, пиши мені свій початковий етап і бажання, які хочеш отримати від інвеста. Люди добрі, спочатку ми працюємо на капітал, потім він працює на нас. Всіх обняв, підняв, покрутив, жирних вам відсотків. Муа.